Для каждого есть его принадлежность к его земле. Моя, я знаю, что вот здесь.
Не хочеться їх вбивати, хочеться їх калечить, щоб вони оставались інвалідами.
Будуть вже будувати нормальну європейську державу.
Спершу я взагалі не казав, що я на війні.
Я боєць Української добровольчої армії третього окремого батальйону «Волинь» на псевдо Білорус. Громадянин Республіки Білорусь. Звідси і псевдо пошло Білорус, блин. Проживаю тут уже, ну, десь двадцять один двадцять два года. Дружина, дитина є українцями.
Мій позивний Кока-Кола. Я боєць третього окремого батальйону «Волинь».
Мінометник. Мінометник. Зараз працюємо на сто двадцятому мінометі.
Наразі я працюю зі сто двадцятим мінометом. Саме я закидний, закидую міни.
Мене зовут Тетяна, позивний Міра.
Друг садовник, начальник штабу третього окремого батальйону «Волинь».
Моральна, психологічна підтримка. Точно так же і я готую їсти, я там убираюсь, там помогаю им стирать, там, ну или что, ну, всякие вот такие бытовые моменты.
Та в мої обов'язки входить, мабуть, все, що зв'язано з життєдіяльністю батальйону.
Чтобы коли вони приїжджають на хату, вони сказали: все, ми дома, ми можемо розслабитися.
Я, як ото, знаєте, піонер-вожатий раніше.
Ну, у меня белорусский паспорт, белорусское гражданство. То есть, ну, в полномасштабке, в начале полномасштабной я, они не нуждались в таком бойце, как я. А вот Украинская добровольческая армия, вот, приняла.
Саме УДА вийшла з правого сектору, я приєднався до правого сектора вже тоді, коли вже майже він закінчував своє існування і переформатувався в УДА.
Восени сімнадцятого року я приїхала з командою з Житомира, капеланською командою.
Дозволяли мати, як би скажемо, трошки вільний графік, того, що ти, я займався якби бізнесом.
Перед УДА був в іншому підрозділі. Получив поранення, пройшов реабілітацію і знайшов УДА в Інстаграмі.
Бізнес — це квітковий бізнес. Я квіти, тому і, тому і садовник, мабуть.
Для мене, допустим, там зарплата це не так, це там наразі головний ресурс в-, по всій країні, але для мене це не найголовніше, типу. Для мене найголовніше, типу, ну, воювати.
Це ну, відсутність заробітчан як такових, ще й вони були і в п'ятнадцятому, сімнадцятому, шістнадцятому, во всіх роках.
Тут сам осередок мені дуже подобається, відносини.
По максимуму, максимуму нанести им как можно больше ущерба. Желательно увечий, конечно. Не хочется их убивать, хочется их калечить, блин, чтобы они оставались инвалидами и чтобы ни одно поколение помнило, какие они, блядь, сволоты, блядь.
Я би не дуже хотів, щоб все це перенеслося в моє місто, в інші міста України, щоб, щоб діти це побачили, їхні матусі, просто літні люди.
Мне не подобался белорусский режим, царизм вот этот. двадцать пять лет власти, они подминают под себя все. Нету права слова, нету права выбора. У тебя, ну, ты раб, просто раб системы. Раб системы, раб совком. У меня вот э, отец в Беларуси все до сих пор живет. Но я так понимаю, что по его мировоззрению он, ну, очень-очень-очень сильно ударенный совком по голове.
Кацапи, яка мотивація? У нас усіх тут одна мотивація, щоб вони повиздихали. Вся мотивація. Закінчити це діло і займатися своїми далі справами, вирощувати квіточок, блін, і онуків дождатися, бо ніколи старшому онуків зробити, бо теж воює.
У мене здесь дитина, жінка, дом. Це все моє. И я получил это в этой стране. Собираюсь жить в этой стране.
В Библии написано, что кожного, кожної, м, кожного человека Бог расселил по, по всей земле. То есть для каждого есть э, его принадлежность к его земле. Моя, я знаю, что вот здесь.
І більш за все, ну, то, що дитина, у меня дитина, племянник молодой, похресница. Ну, ну, що я їм скажу после войны? Когда спросят, там, папа, дядя, где ты был во время войны? А я четенько с высоко поднятым головой скажу, что я был там-то и там-то, да, и творил то-то и то-то.
Я хочу жити, я хочу, щоб м- мої діти, е, діти моїх, е, там, плем- моєї сестри, там, мої родственники, там, вони жили здесь.
Як тільки війна закінчується, на місяць уїжджаю за кордон на відпочинок.
Жить, працювати далі, далі, як було до війни. Просто гадаю, надіюсь, що сподіваюся, що це буде, блядь, трохи інакше. Трохи інакше, все у нас буде, блядь, все буде добре. Ми будемо отстраиваться потихонечку, жить. Може, до внуков доживу.
Потім повертаємося і починаємо розбудовувати Україну.
Нам придется раз- разбудовувати большую часть территории, потому что уничтожено же все. Инфраструктуры, дома у людей. Ну, это строительство будет еще не один десяток лет.
Нарешті, може ж, прийдуть нормальні інвестиції, люди одріжуть оце все совєтське прошлое, блядь, від себе і будуть вже будувати нормальну європейську державу.
Коли поранені, коли треба домовлятися за лікування, за реабілітацію, це саме найважче.
Дуже страшно бачити, ну, поранених, важко поранених. Терять побратимов страшно. Дуже страшно.
Кожен з них вже став е, як рідний. Тому е, за кожного ти, ти знаєш життя кожного, ти знаєш, що, що з ним, ну, к- як вони, що вони, і вони всі дуже, ну, у нас дуже хороші всі хлопці. Тому за кожного все одно ти десь хвилюєшся, переживаєш.
Еще раз повторюсь, что они там все совком ударенные, блин, жутко, блин, с жуткими сотрясениями мозга, не разумеют, что творят. Так же само запуганные все, что не балакать ничего. То есть я вот мы, когда с отцом созваниваемся, то политические військовые темы мы не затрагиваем.
Спершу я взагалі не казав, що я на війні. Я сказав, що я уїхав в інше місто працювати просто. І я сам виконував вже бойові задачі.
Изначально, в начале полномасштабки, когда я пришел, то это было, ну, дуже-дуже негативно он воспринял это все. На что был за русским кораблем посланный.
Я отримав важке поранення, опинився в лікарні і через два місяці після лікування вже просто було морально важко. І довелося подзвонити і сказати, що так і так, типу, я лежу з пораненням у шпиталі, і все. І тоді вперше дізналися, що я <laughs> на війні.
Если что не так, то что они? Пакуют, судят, <laughs> штрафуют. У них же нету права голоса. Потому что, ну, они рабы, ну, что, просто рабы. Рабы царьков.
Проводимо співбесіду, по яких напрямках він хоче працювати, ми йому назначаємо старшого. Якщо це певна група людей, у нас є люди, які будуть займатися інструктажом, і вони повністю проводять з ними заняття. Тобто або це міномет, або це безпілотні системи, або це піхотна підготовка взагалі для всіх однакова вона проходить. У нас є полігон, у нас є зброя, у нас є люди, які в цьому розуміються. Вони повністю проходять піхотну підготовку, що вона медичну підготовку. У нас є свої медики, у нас є госпітальєри, які це проводять інструктажі. От. У нас люди повністю готові. А потім уже людина доучується на ту спеціальність, на яку вона хоче доучитися, і далі вже непосредственно виїжджає в зону бойових дій.
У нас не было ни одной позиции, э, где бы не был наш комбат.
Прежде чем завести туда расчет, туда заезжал комбат.
То вона виїжджає ближче до зони бойових дій, вона там вливається, як то кажуть, в колектив, вона ознакомлюється і потихеньку, по, по чуть-чуть починають виводити вже в с- в зону самих дій.
И всем находится своя праца. Каждый делает то, что надо. Это быт, это доставки, подвозки, Б К, ШМК, такое. Ну, все это, ну, везде должны потрібны быть свои люди.
То задіяні.
Ба- Да, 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 всі, за- задіяні будуть всі. То есть э, каждый будет робити справу свою, подобається, не подобається, найдем, що подобається. То есть нет у нас такого, що, ну, мне не подобається, а меня там будут палками гнать к этому. Не, не, ни в коем случае. Не подобається, не вмієш, не получается. Найдем тебе другую справу.
У нас все є. Одінем, обуєм, накормим.
Що любиш готувати?
Деруны с мясом. Деруны с мясом, это хит, я просто их так люблю. Там, у меня постоянно тазик. Я что не изготовлю, постоянно тазик. Всего, что бы не делал, всего тазик. Хлопцы не, не завжди доедают. Ну, благо для этих случаев есть собачки, котики. Ну, с удовольствием. Ну, поделился, поделился, да, да. Всем файно, все наеденные. Хлопці, приєднайтеся. Разом до перемоги. Без вас важко. З вами буде трохи ліпше. І ми швидше скінчимо цю війну. Так що ласкаво просимо.